Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні ми з вами зробимо рецепт-експеримент. Я ніколи такого не робила, але побачила в інтернеті і мені дуже захотілося спробувати. Поки я буду робити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, я дуже вас про це прошу. Я взяла сметану, звичайну магазинну сметану, я взяла 20% жирності. І зараз сюди буду виливати сік лимона. За рецептом у нас повинен вийти вершковий сир потім. Я не впевнена, що це спрацює, але давайте будемо пробувати, потім подивимось. Треба додати трошки солі, перемішати усе ложечкою. Якось сумнівно, правда? Ну, давайте перемішаємо. Так. Перемішала ложечкою, поки що нічого не змінилося. Зараз будемо викладати це. Так, друзі, за рецептом я взяла друшлячок, в нього поклала марлю, яку склала у багато разів. Ось так. І зараз я висипаю сюди сметану. Зараз. Все, висипали. Тепер нам треба цю сметанку накрити марлею. Ось так. Зверху покласти невеличкий гніт. Так, у мене знайшлось таке маленьке блюдце, я кладу зверху і відправляємо в холодильник на всю ніч, а потім подивимось, чи вийде у нас вершковий сир. Ну що, любі друзі, пройшла ніч, подивимось, що у нас тут. Так. Ну, у цій тарілочці є якась рідина. Я так розумію, що це сироватка, можливо. Угу. Так. Зараз ми з вами обережненько це сюди перекладу на тарілочку. Угу. Дивіться. В принципі, на сметану це вже не схоже. Справді схоже на сирок. Спробую. Ну так. Вийшов такий сирочок, можна мазати на хліб. Чесно кажучи, я не вірила, що з магазинної сметани можна щось зробити, а вийшло, що так можна. Можете теж спробувати, може і вам сподобається. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.